Останній день вересня цього року обдарував несподіваним теплом. У домі Лани та Дмитра панувала розслаблена атмосфера суботнього ранку. Повітря було насичене ароматом свіжоспечених сирників, які Лана готувала з особливим задоволенням для чоловіка і їхніх дітей – восьмирічного Максимка і п'ятирічної Єви. Дмитро, поглинутий стрічкою новин у планшеті, неквапливо попивав свою каву. Лана присіла поруч і з тихою ніжністю спостерігала за цією домашньою ідилією. Здавалося, ніщо не здатне порушити цей мирний ранок, окрім неминучого дзвінка мобільного телефону. Лана вже кілька разів крадькома переводила погляд на свій гаджет, що лежав на журнальному столику. У її думках оберталось наполегливе запитання, яке вона ніяк не могла наважитись вимовити вголос. Дмитре, нарешті вона не витримала. Сьогодні ж перше жовтня. Дмитро повільно відвів погляд від планшету. У його очах з'явилось спочатку впізнавання, а потім і легка тінь роздратування. «А», – кинув він коротко. «Ну, значить, сьогодні». Вони замовкли, і в напруженій тиші лунав лише стукіт кубиків. Обоє думали про минулий рік і про ту саму дату, яка залишила у їхній пам'яті глибокий болючий слід. Рік тому, першого жовтня, вони, як і належить зразковому сину і невістці, зателефонували Олені Іванівні, матері Дмитра, привітали її зі святом, побажали міцного здоров'я, довгих років життя, але цього виявилось недостатньо. Того ж вечора пролунав дзвінок, який у їхній родині згодом став майже легендарним. «Здрастуйте, мої любі!» – голос Олени Іванівни у слухавці був холодним, як лід. Лана відразу відчула, що щось пішло не так. Вона ввімкнула гучний зв'язок, щоб Дмитро теж міг чути. «Мамо, ще раз зі святом, все гаразд?» – запитав Дмитро, відразу відчуваючи підступ. «Гаразд?» – іронічно перепитала Олена Іванівна. «Якщо ви вважаєте це гаразд, то я щиро за вас радію. А я ось сижу і думаю, невже я така нікчемна мати і свекруха, що заслужила лише формальний п'ятихвилинний дзвінок?» Лана та Дмитро спантеличено перезирнулись. «Мамо, про що ти говориш? Ми ж тебе привітали, побажали всього найкращого», – спробувала заспокоїти Дмитро. «Привітали?» – не стрималась Олена Іванівна. «Листівку, квіти, хоча б коробку цукерок. У Людмили Петрівни на роботі донька цілий кошик фруктів привезла. А моя невістка навіть не подумала порадувати свекруху. Я ж не вимагаю багато, я вимагаю уваги, знаку поваги». Лана оніміла. Її стосунки з свекрухою завжди були напруженими, але такої бурі вона не чекала. «Олено Іванівно, ми просто не думали, що це настільки важливо для вас, що потрібні подарунки. Ми щиро хотіли просто привітати», ледь чутно промовила вона. «Для вас я, мабуть, не важливо», голос свекрухи затремтів від неприхованої образи. «Літня людина, якій можна кинути подачку у вигляді дзвінка і заспокоїтись. Дякую, прозріла. Тепер я знаю своє місце у вашому житті».
Скандал тривав ще майже годину. Олена Іванівна згадала всі минулі образи, як реалії, так і вигадані. Лана не так подивилась на родинній вечері. Дмитро забув подзвонити минулої суботи. Діти рідко надсилають їй аудіоповідомлення. Закінчилось все тим, що Олена Іванівна, riдаючи, різко кинула слухавку. Лана тоді теж не стримала сліз. Дмитро був розлючений. Вони обоє відчували себе приниженими і ображеними. Подарунки, які вона наступного дня відвезла матері, виглядали як вимушена данина, що залишила гіркий присмак на душі. Примирення затягнулось на кілька тижнів і давалось важко, супроводжуючись холодними формальними розмовами і поглядами з-під лоба. І ось тепер, через рік, перше жовтня, знову нависло над ним календарною загрозою. Телефон мовчав. «Може, подзвонимо?» – нерішуче запитала Лана. «Просто привітаємо без акценту на подарунок, щоб не загострювати». «Ні», – твердо відповів Дмитро, відклавши планшет. «Я не хочу. Я не збираюсь знову слухати цю виставу. Якщо для неї любов вимірюється коробками цукерок і листівками, то це її проблема. Ми їй і так дзвонимо щотижня, допомагаємо, діти спілкуються, хіба цього мало?» Але мама образиться, зітхнула Лана, вона чекає. Нехай ображається. Минулого разу вона нас принизила, я не буду підставляти другу щоку. Ми дорослі люди, а не мішені для її маніпуляцій. Лана розуміла його, вона відчувала ту саму гіркоту, але в її душі був живий страх перед конфліктом, перед напругою, яка знову охопить їхню родину. Однак цього разу вона вирішила підтримати чоловіка. Вони обоє були виснажені образами свекрухи. День минув спокійно. Подружжя гуляло з дітьми в осінньому парку, сміялися, катались на самокатах. Лана намагалась не думати про телефон, але ця думка, мов скалка, сиділа у свідомості. Телефон мовчав. Зазвичай Олена Іванівна, якщо чогось очікувала, вже під вечір починала натякати або дзвонила сама, під будь-яким приводом, але сьогодні тиша. Настав пізній вечір. Дітей уклали спати, у домі запанувала тиша, яка раптом стала тривожною. Лана і Дмитро сиділи на кухні, пили чай і говорили ледь чутно, ніби боялися порушити цю оманливу гармонію. Дивно, що вона не дзвонить, не витримала Лана. Можливо, нарешті усвідомила, що поводилась неадекватно, припустив Дмитро. У цей момент на екрані телефону Лани засвітилось ім'я мама Дмитра. Вони обмінялись поглядами. Дмитро кивнув, даючи згоду, Лана глибоко вдихнула і натиснула на зелену кнопку, ввімкнувши гучний зв'язок. «Алло, Олена Іванівна, здрастуйте», – промовила вона якомога нейтральніше. «Здрастуй, Лано», – голос свекрухи був рівним, тихим і порожнім. У ньому не було ані звичної суворості, ані удаваної привітності. Була лише крижана відчуженість. «Дмитро вдома?» «Так, мам, я тут», – озвався Дмитро. «Добре», – настала пауза. «Я просто хотіла дізнатися, як ви, діти. У вас все гаразд?» «Усе гаразд, мамо, ми сьогодні гуляли, все чудово», – сказав Дмитро, вирішивши підтримати її гру. «Рада за вас». Знову настала пауза, але вже довша. «Дуже рада». «Олена Іванівна, а у вас як справи?» – запитала Лана, відчуваючи, як зростає незручність. «Не турбуйтеся, як завжди, нічого нового». У слухавці повисла важка тиша. Вона була красномовніша за будь-які докори. «Ну, гаразд», – нарешті сказала Олена Іванівна. «Я не буду вас затримувати, на добраніч». «Мам, почекай», – почав Дмитро, але було пізно, пролунали короткі гудки. Вони сиділи, дивлячись на екран телефону, що згас. У повітрі витало невисловлене, і від цього було ще важче.
Ну ось, з гіркою посмішкою промовив Дмитро, образилась, мовчки. Це навіть гірше, ніж скандал. Вона чекала, що ми першими подзвонимо, прошепотіла Лана. Чекала весь день і не дочекалась. Для неї це доказ того, що вона нам не потрібна. Але ж це неправда, запалом кинув Дмитро, знизивши голос, щоб не розбудити дітей. Ми їй допомагаємо, спілкуємося. Чому вона не цінує цього? Чому один пропущений, на її думку, дзвінок перекреслює все? Тому що для неї це не дзвінок, стомлено сказала Лана, це символ, знак уваги, який вона вимагає у такій конкретній формі. А ми цей знак не надали. Дмитро важко зітхнув і провів рукою по обличчю. Він відчував дивну суміш провини і праведного гніву. Так, вони не подзвонили, але їхнє мовчання було відповіді на минулорічну агресію. Проте Олена Іванівна сприйняла цю реакцію як відповідь, а не вмотивовану жорстокість. Що робити, мамо? Запитала Лана. Нічого, похитав головою Дмитро. Нічого. Якщо я зараз подзвоню і почну виправдовуватися, це буде означати, що ми визнаємо її правоту, і що її метод, скандал чи образа, працює, а я цього не хочу. Але ж вона страждає. А ми не страждали минулого року. Його голос знову зазвучав гостріше. Вона влаштувала істерику через цукерки, Лано, через цукерки і листівку. Вона образила тебе, образила мене, знецінила наші почуття. Тепер вона мовчки ображається, ну і нехай. Рано чи пізно вона сама подзвонить і виставить нам цей рахунок. Лана розуміла його логіку, повністю розділяла, але у жінці, вихованій в традиції старших треба поважати за будь-яку ціну, оселилась тривога. Дмитро встав і підійшов до вікна. Десь в одній з багатоповерхівок сиділа його мати сама з гіркими думками про невдячних дітей. А тут, у теплому затишному будинку, сидів він з гіркими думками про несправедливу і маніпулятивну матір. Чоловік різко обернувся до Лани. Знаєш, що найгірше? Я не знаю, як це виправити. Якщо ми поступимося, ми будемо потурати до кінця наших днів, а якщо не поступимося, ми будемо віч, вічно винні. І як тепер поступити? Як